Росія вже давно не приховує, що зупинятися на Україні вони не збираються.
Нагадаю вам, що Україна – це лише проміжний етап, а саме з точки зору у забезпеченні довгострокової та стратегічної безпеки Російської Федерації.
Далі Європа, і це вже давно не сприймається як жарт. Європейці почали до цього готуватися. Очікують, що Росія може напасти вже ближче до дві тисячі тридцятого року.
Я думаю, що Путін і надалі збирається випробовувати нас у гібридній війні. Ми вже бачили пошкодження кабелів на дні Балтійського моря та в інших місцях, і він збирається перевірити це ще раз. І якщо з нашого боку не буде спільної жорсткої реакції, Путін обов'язково продовжить. Він намагатиметься підірвати наше суспільство зсередини. Подивіться, як це вже відбувається в Німеччині, Франції, Словаччині, Угорщині та інших країнах. І може виникнути ситуація вже цієї осені або пізніше, коли російська бригада пройде через міст в естонській Нарві і скаже: «Тепер це російська територія». Якою буде наша реакція?
Саме про Нарву ми сьогодні розповімо, про естонське місто, яке населяють росіяни, а також про те, чи зможе країна Є С дати відсіч і як естонці готуються до можливої війни з Росією. дев'ятого травня в Росії парад. А це місто Нарва, естонське місто, що розташоване на кордоні з Росією навпроти Івангорода. Росія Грайфі транслює в бік Естонії на величезних екранах парад перемоги на Червоній площі. Усе в прямому ефірі.
Естонці. Ми відчуваємо вашу боротьбу.
Молодці!
Естонські росіяни у захваті, але решта мешканців Нарви відповідають на такий жест російського дотраців. Прямо навпроти екрана гігантський плакат із нагадуванням про те, що Путін – воєнний злочинець.
У цьому місці розташована флагова Е Е вежа Нарвського замку, і сьогодні на ній так майорить як прапор. Цей банер із меседжем про те, що Путін воєнний злочинець, як колись воєнним злочинцем був Гітлер. І на цьому плакаті вони складають одне ціле.
Глядачі концерту, жителі Естонії, які, здавалося б, мали б засуджувати провокації росіян, засуджують зовсім не тих.
Вони нам що? Вони показують красиве, так, усе, ось це пам'ять, так? А значить, ми у відповідь ось це, ось це маємо показати.
А ще скаржаться, що їх, мовляв, тут, бачте, ображають.
Зараз стало трохи жити важче. Ображають нас, росіян, люди стали навіть якісь злі, непривітні.
Нарву та Івангород розділяє лише міст. Саме це місце вважають однією з можливих цілей Путіна. Захисту особливо ніякого. Зате багато жителів, які таке враження тільки й чекають на російські танки. Більшість населення міста – етнічні росіяни.
Так, росіян тут більше, ніж естонців. І всі вони розмовляють російською.
Ситуація настільки загострилася, що Естонія задумалася про військову базу в прикордонній з Росією Нарві.
Таким чином, ми дамо мешканцям міста чіткий сигнал про присутність естонської держави. Нарвці зможуть звикнути до того, що військові – частина їхнього повсякденного міського життя. І в певному сенсі цей крок стане демонстрацією того, що Нарва є невід'ємною частиною Естонії.
Крок цілком логічний. От тільки контингент смішний. Естонія хоче розмістити на військовій базі близько двохсот-двохсот п'ятдесяти естонських військових і підрозділи союзників. У самій Нарві росіяни вважають Путіна не інакше, як голубом миру, який ніколи не нападе.
Якби її не змусили, ніколи би Росія скільки років, скільки тисячоліть ніколи першою не нападала. І Росія не нападе ні за що. Ні на кого Росія не нападе. Це вже сто відсотків гарантії.
Звісно, це брехня. Росіяни постійно нападають першими і нападуть знову при зручній нагоді. Як наслідок, Нарва може стати наступною. Але чи готова Естонія, враховуючи, що вони лише зараз задумалися про військову базу на кордоні з Російською Федерацією із чисельністю військових у двісті осіб? Звісно, Естонія, бо країна НАТО і Альянс теоретично одразу стане на захист естонської території у разі нападу. Але тут ще дуже важливо розуміти оборонну доктрину Естонії.
Оборонна доктрина Естонії найнеординарніша в регіоні. По-перше, завдання Збройних сил – передбачити момент можливого нападу. Тому всі можливості розвідки, спостереження, моніторингу спрямовані на територію ймовірного противника і цілодобово відстежують переміщення, логістику, дії ворога. Сучасний стан техніки та застосовувані методики дозволяють поіменно знати весь особовий склад підрозділів, стежити за кар'єрним зростанням офіцерів, знати склад сімей, бачити меню солдатської їдальні та знати інвентарні номери зберігання боєприпасів на складах.
Тобто естонці постійно стежать за росіянами. Зараз вони повідомляють, що російський Федерація не збирається нападати на Естонію, але якщо раптом таке станеться, естонці будуть реагувати. Як? Не відбивати атаку, а нападати першими.
Оборонна доктрина Естонії не допускає спочатку втратити територію, а потім відбивати її силами НАТО. Завдання Естонії – запобігти самому сценарію, тому що країна не хоче війни. Естонії вона не потрібна.
Але якщо мета армії не втратити територію, отже, Естонія має напасти першою.
Звучить дивовижно, особливо якщо знати чисельність естонської армії. У дві тисячі двадцять третьому році країна збільшила чисельність сил оборони. У разі оголошення воєнного стану та мобілізації до зброї стануть, увага, сорок три тисячі сімсот осіб. Що ж стосується озброєння, наприклад, авіації, у Естонії немає власних пташок, однак її повітряний простір охороняють сили НАТО. А ось наземної техніки трохи є. Наприклад, сухопутні війська Естонії мають сотню ес ті ер еф дев'яносто та й шведських бойових машин піхоти, а також фінські й турецькі бронетранспортери загалом близько двохсот одиниць, джейвеліни та сто двадцять двохміліметрові гаубиці, які навіть встигли передати Україні, незважаючи на загрозу з боку Росії. Також в арсеналі естонських сухопутних сил є французькі САУ «Сезар» і корейські САУ К дев'ять. Родзинкою в естонській армії можна назвати вже всім відомі «Хімарс». Їх в естонській армії небагато, але у разі нападу вони все ж зможуть добряче попсувати нерви. Ми разом. Я відчуваю, що ви на районі, ми на районі. Дякую, дякую. Як ви думаєте, чи нападе Росія на Естонію? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забудьте поставити лайк цьому відео. І обов'язково підписуйтесь на наш канал Арсенала, щоб не пропустити все найцікавіше.